В цьому дослідженні згадується про те, скільки живуть беспілотники на полі бою. І там написано, власне, що українська армія за певний період, за перші там три тижні втратила 90% беспілотників, які були в бойових порядках. Це я, власне, цю цифру знав, тобто мовчав, але фактично, коли вона зараз оприлюднена, це вона показує, який на сьогодні є попит на відновлення тих втрат, які були зроблені в перші дні війни. А з іншого боку, також наводиться, що, мовно кажучи, квадрокоптер живе на полі бою 3 польоти. Да? Тобто беспілотник, який там з стандартною схемою, там 6 польотів. Да? Тобто фактично це означає, що ця потреба колосальна. Так само стосується і інших зразків озброєнь. Один із висновків стосується, що треба переходити на масове виробництво більш дешевих зразків озброєння. Кожна країна повинна мати можливість для відтворення тих чи інших зразків. Я думаю, що це один з висновків цього дослідження. Як оце зараз от на полі бою ситуація з тими ж беспілотниками в ваших підрозділах? Чи відчувається брак і які ще можна висновки там зробити через призму, власне, твого тактичного бойового досвіду?
Скажімо так, дійсно, беспілотники, вони достатньо вразливі, особливо якщо ми кажемо про дешеві комерційні моделі. Але зараз, ну, може, ну, на найгарячіших ділянках фронту, там в районі Бахмуту, Соледару, беспілотники живуть 3 вильоти. Наш досвід, досвід інших наших підрозділів говорить, що все ж таки набагато більше. Ну, наприклад, під час Харківської наступальної операції ми за перший день втратили один квадрокоптер, і при цьому було зроблено десь сотня вильотів. Тобто 3 100 – це так суттєво різні показники. Тому, незважаючи на те, що дійсно ці засоби вони вразливі, все ж таки їх термін життя він набагато більший. Ну, принаймні, якщо оператори, по-перше, досвідчені, з іншого боку, якщо там квадрокоптер якось впав і його ще можна дістати, його дістають. Тобто, знов-таки, та сама Харківська наступальна операція, ми один квадрокоптер втратили і десь 8 діставали з сірої зони, тому що вони не долітали. Але ці втрати ми не могли собі дозволити як безповоротні, тому їх витягали.